У Чернігові двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять третього року в Катерининській церкві попрощалися з двома захисниками України, справжніми патріотами нашої країни – Романом Майбородою і Віталієм Левченком. Провести в останню путь та віддати шану подвигу героїв прийшло багато людей.
Це свідчить, що не тільки люди мали багато родичів, але є багато знайомих, які їх цінували, які їх шанували і поважали, і прийшли віддати їм шану і, і, і свою повагу висловити.
Віталій Левченко до війни працював в управлінні механізації будівництва, пізніше експедитором з перевезень вантажів та водієм автотранспортних засобів. У дві тисячі чотирнадцятому році брав участь в АТО. У листопаді дві тисячі двадцять другого року також став на захист України. Загинув сімнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання на Луганщині. Роман Майборода героїчно загинув сімнадцятого жовтня, виконуючи бойове завдання на околицях села Андріївка Бахмутського району. У мирний час Роман працював в Д П «Укрсівербуд» екскаваторником. Проте з перших днів повномасштабного вторгнення чоловік добровільно пішов захищати батьківщину. Спершу був на посаді гранатометника тринадцятого батальйону п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського оперативного командування «Північ». У травні цього року Роман був переведений у військову частину дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» оперативного командування «Схід» на посаду стрільця-снайпера, в складі якої мужньо боронив нашу батьківщину.
Як тільки почалося масштабне вторгнення, він відразу пішов захищати. Чернігів захищав, а потім уже далі, далі. Фух. Ну а так. Добра світла людина була. Сім'янин, добрий батько, любив рибалку, на охоту ходив. І так усе, як і всі. Був добропорядною людиною, працював на стройці.
Роман відважно захищав Чернігів, Ніжин, Суми, Запоріжжя, Соледар, Ямпіль, Бахмут. Нагороджений медаллю за військову службу України.
Ми ну, в одному під'їзді виросли в Чернігові на нинішній вулиці Захисників України. Да, тому ну, дружили до, до цього моменту. Останній раз ми з Ромою бачились два тижні тому на Донбасі в Константинівці. Наш підрозділ виводили якраз, і ми там зізвонилися, вони був поруч, побачились, там поспілкувались трошки. Гарний хлопець, я не можу там досі сказати був, тому що з моїх тридцяти шести років, ну, знайомий там близько тридцяти років, грубо кажучи, тому.
Справжній патріот, герой України, щирий і відважний чоловік, який добровільно став на оборону нашої країни. Таким запам'ятається Роман Майборода. Без батька залишилася восьмирічна донька, без чоловіка дружина, без найріднішої людини – батьки та брат.